У новорічну ніч українцям знову побажали бути уважними до тривог. Бачите, зовсім не оригінально, правда? І так вже четвертий рік, скоро завершується, почнеться п'ятий рік. Якщо не завершимо війну до дати, яка вам відома, буде вже п'ятий рік повномасштабної війни. І це лякає. Це лякає, адже українець не просто навчився в цьому жити, українець навчився в цьому виживати, і багато людей навчились в цьому деградувати. І от коли ти дивишся, що нам показують інколи по телевізору, ти розумієш, що тут або ми з вами стали вже деградованими, або нас намагаються додеградувати. І проблема навіть не в тому, що там показують, а проблема в тому, як це все подається. Ну, от, наприклад, <clears throat> непогана штука, одразу говорю, Щедрик, але як це подається на каналі Суспільному? 31 грудня перший канал Суспільного упродовж дня показуватиме свій марафон. Ну, тобто, їм марафон потрібен. А ввечері перед привітанням президента о 22:20 покаже свій документальний фільм. А тепер, от як ви думаєте, що можна показати на Суспільному, куди теж виділяються певні державні гроші, що можна показати перед Новим роком? Ну, отак, щоб люди набралися такої енергії, позитиву, гарного настрою, щоб люди хотіли жити в країні. Що потрібно показати українцям? Так от, українцям потрібно показати документальний фільм «Щедрик проти руського міра», який розповідає про світові гастролі хору Олександра Кошиця у період створення Української Народної Республіки. «Щедрик проти руського міра» – це історія про опір культурою. Вона надзвичайно суголосна нашим дням. Росія досі намагається стерти українську ідентичність, а ми показуємо, як наша культура та музика були ефективною протидією цьому ще 100 років тому, розповіла сценаристка фільму Наталка Пономарів. Знаєте, щоб зрозуміти, як у нас «Щедрик проти руського міра» працює, ви можете заради цікавості погуглити той будинок, в якому народився і виріс автор «Щедрика». Просто заради приколу погугліть. І ви все одразу зрозумієте. У нас так часто Потьомкінська деревня. Знаєте, що таке Потьомкінська деревня? Це був такий Потьомкін. І коли імператриця поїхала інспектувати, кажуть, що нинішню Одещину, подивитися, як там <clears throat> вибудовані, значить, деревні, про які розповідав князь Потьомкін і куди списали купу бабла. Оце вже точно дуже суголосно нашим дням. Так ось Потьомкін нічого краще не зробив, як в далечині вони понамальовували такі зображення, хат там і так далі. І імператриця їхала і дивилася, що ніби там села і так далі. Так от, коли ви погуглите, в якому стані, ну, можливо, вже відремонтували, але ще кілька років тому, це ще до повномасштабної, до речі, війни, автор садиба автора Щедрика була, ну, в напіваварійному, зруйнованому, невідреставрованому стані. Тому, можливо, було б краще, замість того, щоб створювати документальні фільми «Щедрик проти руського міра», ну, відремонтувати садибу автора Щедрика. А ще можна було б просто створити легкий комедійний мюзикл для того, щоб люди просто відпочили душею. У 2001 році по нашим каналам показали фільм «Вечора на хуторі близ Диканьки», мюзикл. Там багато людей, які сьогодні з нами, є люди, які сьогодні не з нами, є люди, які вже, на жаль, покинули цей світ. Пам'ятаєте, там була і наша, чи вже й не наша, Ані Лорак, і Кіркоров, якого доволі люб'язно приймали в Україні і в кварталі 95-му. Ну, там багато, там наш Дяченко, наш Скрипка, Кузьма, Пономарьов. Дуже-дуже багато людей. Наскільки воно лягло тоді на душу людям, наскільки це було легко, це було по-доброму, наскільки до цього часу люди пам'ятають цей мюзикл і дивляться його. Я не знаю, чи будуть років через 10 дивитися Щедрика проти руського міра, але мені здається, що побудувати культуру на протесті з руським міром неможливо. Як документальний фільм, будь ласка, ви можете його зняти, розповісти, повішати в Ютубі, хто захоче подивитися. Зараз дуже багато українців дивляться український контент, з великим задоволенням дивляться якісь розвінчування міфів там, про наше минуле, про минуле наших батьків, як вони не так жили, як вони не тому Богу молилися, не ту свічку ставили і в цілому, знаєте, були якимись не такими. Щоправда, особливо р'яно лайкають такі відео ті, хто живуть у хрущовках, побудованих якраз тими батьками нашими, до речі. І якщо ви думаєте, що Суспільне – це єдине таке, то ні. Ну, наприклад, ICTV 2 планує 31 грудня дизель-шоу та кінопоказ. Гумористичний проект вийде ввечері о 19:00, а кінопоказ упродовж дня.
Значить, що покажуть? 6 фільмів «Поліцейська академія», а також фільми, які показував на Різдво канал, це «Збори ОСББ» та «Потяг у 31». Ну, показувати українцям «Поліцейську академію» та ще 6 частин, це, знаєте, це вже вид дуже великого розуму. Справа в тому, що сучасна молодь, а молоддю я буду називати це людям, яким 40 мінус, взагалі не пам'ятає «Поліцейську академію». Да, був такий фільм, мені коли було років 10 чи 12, був такий фільм. Ми там ходили, щось намагалися сміятися, але смішно не було навіть тоді, тому що це американський гумор, пов'язаний з їхніми приколами. І сказати, що «Поліцейська академія», ну, перша, можливо, друга десь зайшла, ні друга, ні третя, ні четверта, ні п'ята, ні тим паче шоста частина, вони в цілому провалились навіть в американському прокаті, і проект цей був, власне, і закритий. Але наші канали вважають, що ну нема що показати, потрібно показати «Поліцейську академію». Шість частин, знаєте, нате, їжте, не заляпайтесь. Наступний новий канал. Новий канал 31 грудня та 1 січня планує транслювати мультфільми та фільми для сімейного перегляду. Ну, вже краще. Напередодні Нового року в ефір вийдуть дві частини мультфільму «Співай». Не знаю, вперше чую. О 12:00 та о 14:05 31 грудня. Ну, коротше, всі пропустять. Ну, може, діти, але діти телевізор не дивляться. Тим паче, я думаю, що канал. Далі глядачів нового каналу чекають «Красуня та чудовисько» о 16:15, потім «Заплутана історія» о 18:00 і дві частини «Крижаного серця» о 19:55 і о 21:50. Після привітання президента стартує мультик «Рататуй». Угу. «Рататуй, Хоплей, Лалалей». Оці мультики, про які тут новий канал вирішив протранслювати, це, напевне, один із редакторів каналу, коли він був дитиною, він пам'ятає оцей «Рататуй» і заплутану історію. Сучасним дітям це не дуже цікаво. Це по-перше. По-друге, що означає, вас будуть чекати. Я вам включу інтернет, в багатьох інтернет працює навіть за відсутності світла, от зараз немає світла, і подивлюся будь-який Турутуй і Чунга-Чанга, і далі ви знаєте. Для чого мені чекати? Для чого? В інтернеті все це є, будь ласка, без проблем. Тобто напрягтися і зняти щось для дітей, зняти щось для українців автентичне ми не можемо. Ми просто тупо спіонеримо десь якесь відео, ну, можливо, заплатимо якесь роялті і прокрутимо його. Його дивитися ніхто не буде, тому що нема сенсу його дивитися. В переривах на рекламу по 20 хвилин, да? Ну, може, якась бабця десь із дуже далекого хутора в якої немає інтернету і до якої не приїхали діти. От вона сяде і буде «Рататуй» дивитися. Не знаю, правда, як довго, ну, може, поки не засне. Далі, наш з вами улюблений 1+1 Україна. 31 грудня канал покаже останній у цьому році випуск «Сніданку 1 з 1+1». Геніально. Тобто, 30, ще раз, це треба напрягтись, бо тут просто так ви не зможете зрозуміти. 31 грудня канал покаже останній у цьому році випуск «Сніданку 1+1». Просто логіка випала просто з чату. Ну, ясно, що останній, це ж 31 грудня. Що, ще якесь грудня буде? 32, да? Далі. Він буде присвячений підсумкам року та мріям на майбутнє. Угу. Цікаво, просто цікаво, може, хтось із вас дивився. Там мрії як були оформлені? Як хейт Трампа там, чи що, чи, ну, посміялись над Путіним, чи що? Чи помедитували над тим, хто буде обраний президентом на наступний раз. Про що йдеться? Він буде присвячений підсумкам року та мріям на майбутнє. Може, планам на майбутнє. Бо ми вже мріяли про 2-3 ракети, про 2-3 тижні. Ото були мрії. А якби ми плани будували, можливо, все було б трішки інакше. Далі в ефірі вийдуть усі 4 фільми з циклу «Сам удома», які плюси показують на новорічні свята щороку. Плюси, ви би трішки заспокоїлись з цим «Сам удома». Справа в тому, що нормальними, адекватними були тільки перші дві частини. «Сам удома» і «Сам удома 2». Ні третя, ні четверта частина популярністю не користуються. Це по-перше. По-друге, я ще раз повторю, та ж сама історія, що з новим каналом. Вмикаєш інтернет і дивишся, скільки хочеш, скільки влізе в тебе. А чому не показати «Вечора на хуторі близ Диканьки», наприклад? Тут знято по Гоголю. А, Гоголь вже, напевно, ж не наш, це вже не наше. А чому не показати... А що показати? А що показати, коли нічого? Нічого. Навіть Щедрик, так у нас він проти руського міра. Є така підозра, що це дивитись не дуже будуть. Тобто, ну, замість «З легким паром» і що там іще, і «Карнавальна ніч», канали вибрали собі іншу новорічну історію, тепер це «Сам удома». От у мене питання, а там «Сам удома» Дональд Трамп є в другій частині, нічого? Не підріжете його? Ні? Точно? Обіцяєте? Ну добре, там, коли Кевін входить в хол готелю, так ото готель Дональда Трампа. І Дональд Трамп дав можливість там знімати.
За одну невеличку сцену з ним. Тому хто не знав цього моменту, то Дональд Трамп у другій частині знімається. Коли Кевін заходить в готель і питає, куди там ресепшн. І там молодий ще доволі Трамп, високий, з цією своєю чуприною, показує, куди піти. Він багатьом тепер показує, куди піти. Я маю на увазі Трампа. Так ось, плюси. Крутить сам удома, та ще й щороку. Ну це якийсь такий крінж крінжовий, чудо-чудно, чудо-чудне, диво дивне. Для кого ви це показуєте? Для чого ви це показуєте? По-перше, сучасній молоді це не цікаво. По-друге, там знову-таки жарти вже 20-літньої давнини. Кевін уже виріс в дорослого дядьку. Кевін уже там встиг обдолбатися всім забороненим, вилікуватися з цього, а ви все одно показуєте той же самий фільм. Ну добре, напевне, не знаю що. А чого не квартал? Квартал треба крутити. <clears throat> Чи взагалі дивитися не будуть? Так ось, а по їх завершенню... А, вибачте, я не дочитав. А по їх завершенню о 19:00 планується показ новорічного вечірнього кварталу. У ньому візьмуть участь, ну, хто в ньому візьме участь, то взагалі байдуже. Показувати новорічний квартал в епоху Міндіча Гейта і в епоху того, як взагалі Міндіч себе показував і як він себе знімав, там, знаєте, що, де, що, покажіть мені. Це така вже дичина, це вже настільки, ну, це вже настільки зневага до українців, що просто немає слів. Ну, ви показуйте, показуйте. Знаєте, поки ви маєте можливість, поки там десь хтось вас дуже сильно прикришовує, то давайте. Бо я так підозрюю, що коли зміниться президент України, а він рано чи пізно зміниться, накриються і плюси ваші, і всі оці всякі недолугі канали, на мою точку зору, які сьогодні вже давно втратили відчуття реальності з громадянами України. Ви не на одній хвилі, ребята, показувати людям під Новий рік «Щедрик проти руського міра», показувати поліцейську академію 6 частин, та це оберігатися можна, щоб оце все передивитися. Показувати 4 частини «Сам удома», де в Америці ніхто не дивиться його вже років 20 чи там чи 15. Більш нема нічого. Це все, що ви приготували українцям за ті мільярди, які у вас є. Ну, головне, що політичну рекламу не забудьте, там, ви ж уже як бюджети закладаєте, да? Хто, скільки, кого покажете, кого будете піарити, кого розпіарите, кого напарите українцям. І буде у нас продовжуватися і квартали, і поліцейська академія, і все інше. Сумно, сумно на це все дивитися, але такі наші реалії. Живемо в такому суспільстві. Хто платить, той і музику заказує. Платите не ви, тому он, отримайте, розпишіться і не обляпайтесь. Все, можете ви написати в коментарях, а що ви дивитесь і будете дивитися прямо перед Новим роком. Ми будемо проводити стрім. Розпочнемо о 3:30, десь перед Новим роком, і десь там хвилин 40, можливо 50 поспілкуємось разом. Все, от така буде історія. А потім будемо щось дивитися. Можливо, навіть щось заборонене. Воно є в Ютубі, будемо дивитися, тому що воно якось щось тримає в тобі, щось якусь душу твою чимось наповнює, добрим, світлим, якоюсь пам'яттю і розумінням, як воно має бути, а не Щедрик проти руського міра. У вас збочене відчуття реальності на Новий рік. Це можна показати потім. Ну, що мені вас вчить, ви самі все знаєте. Що цікаве, тільки ви нікому не кажіть. Ми запитали в українців у себе в Telegram-каналі, а що вони будуть дивитися на Новий рік, на новорічну ніч. І там в коментарях там стільки понаписували, ви собі навіть не уявляєте. Ну і один фільм дуже так в топі, і громадяни його збираються дивитися. І це не Щедрик, це точно не поліцейська академія, і це не сам удома. Це щось трішки інше. Що не скажу, бо нізя. Можна крутити поліцейську академію, 6 частин. Це можна, все інше не можна. Але українці будуть це робити. Ну, YouTube ще не закрили людям і, напевно, не закриють, бо YouTube належить Сполученим Штатам Америки. Ну, але ми <clears throat> все-таки запитали українців, а на Новий рік буду дивитись. І можна обрати кілька варіантів. І так, варіант номер 1. Українські різдвяні шоу по телевізору. Ну, я не знаю, тут 6% будуть дивитися українські різдвяні шоу. Я не знаю, правда, що це за різдвяні шоу. Ну, може, «Квартал» і «Дізель» – це різдвяні шоу. Ну, мені здається, на мою точку зору, це вже дивитись просто неможливо. Це вже гидотно, це вже по принципу я ригаю. Ну, я не знаю, може ви дивитеся, вибачаюсь. Далі, вітання президента. Дивіться, президента буду дивитись 9%. Ну, телевізор буде включений, всі будуть дивитися. Стрім мій, ну це мій канал, тому мій стрім будуть дивитись 18%. Бачите, не так багато, але будуть. Але ми будемо проводити. Далі, новорічні фільми 56% і ваш варіант 23%. Ну, така історія. Ну, я покажу вам, що я проголосував, щоб бути чесними перед вами. Подивіться.
Буду дивитися вітання президента, ну куди діться. Все, треба знати, що там відбувається, всі діла. Свій стрім буду дивитися. Угу. Ну і новорічні фільми. А до речі, оце вгорі, це те, що ви бачите, це ті реакції, які у нас на каналі відкриті. Чого теж немає у багатьох отаких каналах, які показують 6 частин поліцейської академії. Ви канали, ви відкрийте реакції і обов'язково поставте какашку, щоб була. І можете анонси робити. Тобто будемо на Новий рік показувати 6 частин поліцейської академії. І от кількість какашок, які вам накидають громадяни, якщо вони, до речі, дивляться вас або читають, можливо, дасть вам зрозуміти, що ви з громадянами не на тій хвилі. Ми намагаємось бути на тій хвилі, ми намагаємось спілкуватися з людьми, ми намагаємося знати людей, розуміти людей і не формувати їх думку через отаку новорічну адженду, як кажуть наші <laughs> чиновники. Все, бережіть себе і готуйтесь до нового року.